Всім привіт! Хочу трошки розповісти про досвід, котрий у нас нещодавно був, саме з медициною, з уржансом. Уржанс – це така швидка допомога в Бельгії, Валонії. Тобто з чим ми столкнулися. У нас дві доньки, Моніка, Мелодія, 8 місяців. Ось. Перший раз ми столкнулися з уржансом, коли у Мелодії була температура 38,5. Ми поїхали туди самі, в цей уржанс. І там нас прийняли буквально за хвилин 10, мабуть, ми вже були у лікаря. Це місто Лєж, лікарня називається Цитадель. У нас там зробили тест, вони послухали, потім вони подивилися з таким прибором, приладом спеціальним в це вуха, горло протестували, послухали, як вона дихає, послухали серце. Ну, серце вони не слухали, а вони серце і слухали, я так розумію, і на такому спеціальному апараті, в общем, це все вони зробили. Вони ж дали жаропонижаюче, почекали ми півгодинки, як воно почне діяти, тому що ми не знали, як вона, чи є в неї алергія, чи нема. Тобто це ми протестували в лікарні. І ось така штука. Нам потім виписали рецепти на каплі в нос. Це такі були антибактеріальні, тобто це не просто якась водичка, і якісь там ще каплі, я не пам'ятаю. Ось це у нас був перший випадок з Мелодією. Сьогодні у нас був випадок з Монікою. Вона сьогодні ходила в садочок, в яслі. Після яслі, в яслях було все класно, вона там гралася з дітками, все добре. Потім прийшла додому, теж трошки погралася, якось втомилася. Ну, тобто через 2 години після крешу, ну, садочку прийшла додому, втомилася, лягла спати. Потім вона якось почала дуже важко дихати, ось кряхтіти, якось так взагалі стало. Я перелякався, що вона щось з'їла або там щось потрапило в ніс. І у мене своєї автомобіля немає. Подзвонив сусіду, от, ми завжди з ним їздимо. Він не зміг, то що там, ну, коротше кажучи, Був не вдома і нічого не залишалося, як визвати скору помощь. Ми визвали, вона приїхала десь за 15 хвилин. Ми два рази визивали скору поміч, автівку, амбуланс. Перший раз, коли у нас були роди, у Олени відійшли роди, вона тоді приїхала, ця автівка, за хвилин 5, дуже швидко. Зараз вона приїхала десь за хвилин 15. Теж, в принципі, швидко, все класно, лікарі дуже такі чемні, добрі. Ось, протестували температуру, подивилися, послухали Моніку, і поїхали ми в Цитадель в лікарню. В лікарні нас там теж послухали, подивилися, серце поміряли, там, як воно б'ється. Сказали, що хрипів особо ніяких нема в легенях, тобто там нема мокротиння, тобто все добре. Прописали такий респіратор, такий виписали рецепт на такі якісь ліки, які треба дихати через респіратор. Це я буду купляти, поки що візьму у сусідів респіратор, а потім вже будемо купляти свій. Ось. Отака штука. Що там ще зробили? Ну, в принципі, все. Що хочу сказати про свій досвід. Що все класно, швидка приїхала швидко, лікарі чемні, там ти протестували, в лікарні протестували навіть на ковід, тобто все це, я думаю, що це дуже такий добрий відгук, тим паче, що це звичайні лікарні, як, не знаю, в Україні там стандартна така обласна поліклініка, скажімо так. Проте такий невеличкий супер мінус був, що нас прийняв один лікар, потім інший, там у нас було десь 3 лікаря, тобто там у одного лікаря закінчилася зміна і трошки, ну, це, звісно, мій мінус, що я на французькій мові дуже погано поки що розмовляю, на англійській з ними. Ну, коротше кажучи, знаєте, то вони трошки на англійській не, ну, важко їм, у мене там стрес, там ще щось. І воно така суміш французька-англійська, воно такий дуже, ну, так, я маю на увазі, що пояснювати кожному лікарю це важко було мені. Ну, в принципі, якщо для місцевих, я думаю, це взагалі не проблема, там три слова сказати, там що як.
Ось, тому, думаю, ось так. Ось такий у нас досвід був. І зараз же ж ми викликали швидку, і я дізнаюся тепер, скільки буде коштувати визов швидкої. Питав чат GPT. Він каже, що, ну, він там, коротше, я не знаю, <laughs> чат GPT перевірив він в інтернеті. В інтернеті я не дивився, поки що там не гуглив, що десь каже євро 60. Місцеві кажуть там такі суми, що дуже високі, проте точно ніхто не знає. Ну, моя ціль поділитися тою інформацією, яка відбувається зі мною, тому що та інформація, яку я чую, вона дуже часто не є правдивою. Тому я вирішив знімати ці відео, щоб ділитися і саме розказувати свої випадки і не ширити, знаєте, цю брехню, цю пропаганду, що там погана медицина чи хороша. Ось вона не погана, не хороша, вона трошки інша. В принципі, ось така, як я розповідаю, там вже ви робіть висновки самі. Ось це буде ще трошки вам розкажу, скільки буде, ну, скільки коштувала швидка. І, в принципі, ось такий досвід у мене є. Тобто, в принципі, я дуже задоволений і ось так на цей момент. Єдине, знаєте, що проблема в Бельгії не мати свою автівку, мабуть, треба буде мені все ж таки її купляти, тому що, от, наприклад, якщо у нас маленькі діти, ми доволі часто їздимо в лікарні. Тобто, якщо визвати швидку, вона приїде без проблем, довезе, а потім, як їхати додому, тобто визивати таксі, тут в таксі взагалі мало. Навіть не знаю, на вулиці бачу їх дуже рідко. Uber теж, і там водії такі, якщо чесно, не дуже там їздять і, коротше кажучи, мені не сподобалось. Ну, воно ясно, тому що вся суть в тому, що майже у кожного є там автівка, ну, в Бельгії. Тут країна така, де всі мають автівку, дуже густо населена, люди працюють, можуть працювати, жити в одному місті, працювати в іншому. Це взагалі зазвичай вони можуть навіть жити на одному краю, країни і працювати де-інде. Тобто ось ця проблема. Ну, це суто така, знаєте, проблема мене як іммігранта, і я звик, що в Україні там можна, в принципі, без автівки жити, Uber, Уклон, там дуже багато автівок і таксі. Тут всього цього немає. Ну, в принципі, це медицини не стосується, ну, от такий досвід у мене є. Ось, буду шарити інформацію, яка зі мною трапляється, і, в принципі, так. Якщо у вас є якісь запитання, питайте стосовно медицини в Бельгії, а саме в місті Льєж, Валонія. Буду відповідати, будемо дивитися. Ось. В общем, всім дякую тоді, до нових зустрічей.